Починай.
Одного разу якось в лісі один відомий журналіст.
Стоп! Наступний. Один відомий журналіст, ви зараз його характеризуєте, певна річ. На це місце стали, зараз вам скажуть. Сюди, камеру.
Пішов на скелясту гору та піймав горобця.
Браво! Наступний. Щось дуже звичайне, чого пригода.
Проте раптом журналіст згадав про горобця з парасолькою, і пішов дощ.
І цей горобець вирішив допомогти дітям, які під дощем. І журналіст вирішив написати про це репортаж.
Чоловік цей завершив тим, що він був незадоволений своїм результатом, те, що за 2 роки він записав лише одну замітку, і він вирішив навчатися цієї професії, вступив в університет Грінченка і чудово свої вміння відпрацьовує на практиці.
Ура! Ура!